Привіт, дорогі українці! Hello, my dear Ukrainians! Як правильно стояти в черзі в Америці? От подивіться на оце відео. Я недавно відвозила свого чоловіка з сином. Вони сідали на поїзд до Нью-Йорку, і подивіться, як люди стоять в черзі.
Is that your train?
Yeah. We're gonna have to go away from this way. We have a good day.
Have a good day, Jimmy there.
You have a good day as well.
I love you.
Thanks. We'll see you later, Dawn.
Where are you going to sit? Oops, I'm sorry.
Що нам кидається в очі? Це як далеко люди стоять один від одного. Особистий простір американців більший, ніж особистий простір українців. Це треба знати. Давайте про це говорити. Будемо також говорити, як правильно стати в чергу, як правильно під'єднатися до черги, хто керує чергою в Америці і взагалі оці всі маленькі культурні дрібниці, як себе правильно поводити. З вами Ольга Кармоді, і на цьому каналі ми не тільки вчимо англійську мову, а й глибше розуміємо культуру Америки. Підписуйтеся і починаємо. Американці люблять визначеність. І це дуже добре можна помітити, коли ми спостерігаємо за чергою в Америці, як вона формується. You came to the store and you need to buy something. Ви прийшли в магазин і вам щось потрібно купити. You see that there is a line. Ви бачите, що стоїть черга. Черга в нас буде line. І line, слово line може ще означати лінія, межа. Але тут вона буде вживатися як черга. To stay in line – стояти в черзі. To wait your turn – чекати своєї черги. І вам потрібно стати в чергу, так? І от у нас невизначена ситуація. Деякі люди стоять, дивляться на прилавок, деякі люди стоять і говорять між собою. Ви не знаєте, хто крайній.
Who is next? Хто наступний? Дуже важливо в цій ситуації швидко розібратися і запитати людей: Are you next? Чи ви наступний? Are you in line? Чи ви стоїте в черзі? Are you being helped? Чи вам допомагають? І люди подивляться на вас, обов'язково подивитися на людину, а не просто стати і стояти. І вам можуть відповісти: I'm not in line, я не стою в черзі. Oh, you can go ahead, ви можете йти і приєднуватися до черги. No, I'm busy here, you can go ahead. Ні, я тут зайнята, ви можете йти. Мається на увазі приєднуватися і стати в чергу. Ось так. Дуже важлива ситуація. Зразу виясняємо, хто крайній, і стаємо в чергу. А якщо в нас є ситуація, що от потік людей виходять на вулицю з будинку, так? І оцей потік людей постійно йде, і вам потрібно до нього приєднатися. Дуже важливо подивитися на людину, перед якою ви будете ставати, і сказати: Are you okay if I join in? Чи ви не будете мати нічого проти, якщо я приєднаюся до черги або до потоку людей? I'm sorry, can I join the line? Приєднаюся до черги. Це дуже важливо. Я бачу, що українці просто подивляться, що потрібно приєднатися до потоку людей, і просто стають і йдуть. Це не виховано. Вам нічого не скажуть, але подумають, що ви не вихована людина. Ось. А тепер поговоримо про personal space, особистий простір. Американці відчуття особистого простору більше. Оце простір навколо людини, де людина почувається в безпеці. І якщо ви доторкнулися до людини в черзі, що відбувається тоді? Та людина повернеться до вас і подивиться на вас, маючи на увазі, що ви щось від неї хочете. В Україні це буде, ну, просто доторкнулися, бо стоїмо в черзі і все. Ні, в Америці доторкатися до людей не можна. І я це дуже часто бачу, особливо серед людей, які приїхали з Африки. У них оце відчуття особистого простору дуже мале, і вони люблять торкатися тебе. Вони можуть тебе погладити по плечі, чоловік може підійти, взяти мене за руку, погладити мене за руку. Таке відчуття, що відбувається, так? Американці цього не роблять, особливо, якщо ми говоримо між чоловіками і жінками. Ми, американці, не торкаємося один одного. Я тут себе записую вже в американці, так? Це може відбуватися дуже так спокійно і легко в інших культурах, але, як правило, звичайно, контекст різний, так? Наскільки люди близькі одна одній. Але якщо ви не знайомі, переважно це є handshake, we shake our hands, ми тиснемо собі руку або вітаємося, hello. Деколи, якщо ви знайомі, можуть поцілувати вас в щічку, але переважно до вас не торкаються, не гладять по плечах, не беруть руку в свої руки. Ось, це, що ви мали на увазі. І так само в черзі. Ми стоїмо без того, щоб ми торкалися один одного. We stay in line without touching anybody. Без того, щоб торкатися один одного. Ще раз подивимося вже на цю чергу в поїзд.
Have a good day, Jimmy there.
Have a good day as well.
I love you. Who is in charge of the line? Хто відповідає за порядок в черзі? Переважно це касир, cashier, або продавець, seller, або clerk, так само продавець, людина, яка працює в магазині. Вони відповідають за порядок у черзі. Американці не люблять отакого нечіткого розуміння, хто наступний, і формується декілька черг, ніхто не знає, що відбувається. Якщо така ситуація трапляється в магазині, зразу ж, at once the clerk comes out and starts regulating people. Зразу ж виходить продавець і починає, ну, командувати людьми, казати, хто де має стояти, де має формуватися кінець черги. Це дуже важливо, американці це дуже люблять робити. Але якщо ви в магазині стоїте і починається довга черга, тоді продавець буде казати, хто останній, хто де має стояти. І давайте звернемося до такої болючої теми, як ставати без черги. В Україні це трапляється направо і наліво. В Америці це майже ніколи не трапляється. Тому що якщо така ситуація стається, от, наприклад, замешкалися ви, подивилися в другу сторону, побачили, що там є тут черга, а там вона продовжується, так? І ви просто стали. Americans will always tell you that you cut the line. Американці завжди вам скажуть, що ви стали без черги. To cut the line – це є ставати без черги. А дослівний переклад буде різати лінію. To cut the line. Form a line – формувати лінію. To get in line – ставати в чергу. Line up – ставати в чергу. Також є гарні такі вирази. Know your place – знайте своє місце. Keep your place – тримайте своє місце в черзі. І у мене така цікава історія для вас. Мій чоловік ж прожив декілька років в Україні. І от була така ситуація, він пішов на пошту, щоб забрати пакунок. І от стоїть 7 людей перед ним. І раз за разом люди приходять і кажуть: о, мені щось треба тільки запитатися. І cut the line. І стають без черги, і йдуть і вирішують свої проблеми з касиром. Касир на це абсолютно не реагує. Так, в Америці касир зразу скаже: ви тут не в черзі, будь ласка, станьте ззаду черги, одна починається там, за Джеймсом, Джеймс був останній. В Україні касир не відповідає за порядок в черзі, в Америці касир за це відповідає. І от Джим стоїть, от так пройшло 5 людей, які вирішують свої маленькі проблеми, а всі оці люди стоять, 7 чоловік в черзі. А мій чоловік вже тоді був, не дуже знав англійську, українську мову, і він підійшов до цієї останньої шостої людини, яка постаралася вирішити свої проблеми, і сказав: я 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, я 7, а ти 8. Ось туди ставай. Ну, люди зрозуміли, що Джим мав на увазі, без того, щоб він гарно це пояснив українською мовою.
Ось, майте це на увазі. Важливий дуже очний контакт, якщо ви зачепили людину або доторкнулися до людини, взагалі не тільки в черзі, а в інших соціальних ситуаціях, де ми маємо справу з людьми. А що відбувається, коли от перед вами хтось став без черги? І що тоді американці будуть казати? Вони обов'язково вам щось скажуть, не переживайте. Немає такого, що всі будуть просто стояти і мовчати. Вам скажуть приблизно щось таке. Oh, I'm sorry, або excuse me, I think I was here first. Перепрошую, але я думаю, я була тут першою. Ви відповісте: "Oh, I'm sorry, I didn't see you." Перепрошую, я вас не бачила. It's okay, I understand. The line starts there. Нічого, я розумію. Черга починається ось там. І ви гарно обертаєтеся і йдете в кінець черги, займаєте своє місце. You go to the end of the line and take your place. Може ще бути ситуація в магазині, коли є, от працюють 4 або 5 касирів, де вас будуть розраховувати, так? Але формується одна черга. There are 4-5 cashiers, but there is only one line. Що тоді відбувається? You stay in one line, right? Ви стоїте в черзі, and then you just go to the next available cashier. А тоді ви йдете до наступного касира, який може вас розрахувати. And as a rule, there would be a person who will regulate the line. І, як правильно, тоді буде працівник магазину стояти і регулювати чергу, щоб вона швидко йшла. For the line to move fast. Move fast – швидко рухатися. Ось такий у нас сьогодні з вами урок, шановні українці. Так, всього вам найкращого, і ми з вами побачимося. Слава Україні!